Ну ж бо, зараз ти в мене дістанеш на горіхи. Ось тобі, хук правою. Так, як тобі мій удар, га? Так, я сильнющий, як Халк. Удар, ще один, ось тобі. Ні, не треба. Мало тобі, то отримуй ще. Фух, так, оце був поєдинок. Трясця, тільки не це, моя сестра. Мерщій, треба позамітати сліди. Що тут сталося? Якийсь гармидер. О ні, моя рибка. Торшеру час тікати. Тримайся, Флаундере, я тебе врятую. О, вода. Пірнай сюди, бідося. Чи ти цілий? Фух. Брейнроти, ось хто в усьому завинив. Ви мало не занапастили мою рибку. Це серйозний злочин. І вас буде покарано. Ви вирушаєте до в'язниці.
Ballerina. Sahur. Patapim.
Подумайте про свою жахливу поведінку. А мені доведеться тут поприбирати. Що? Це ж несправедливо. Ми ні в чому не завинили. Нас підставили. Я вимагаю апеляції в суді. Так нечесно. То й гаразд. О, тут так брудно. Цією камерою давно ніхто не користувався. Ось і це бро. Почнімо генеральне прибирання. О, чогось бракує. А вже ж! Агов, друзі, чи допоможете щодо швабри? Ти маєш рацію. Поприбирати тут не завадить. Хвилинку. Ось, маю вже ручку для швабри. Чудово. А як щодо всього іншого? Агов, Патапіме, далі твоя черга. Я все зроблю. О, гарно росте. Миттю все буде. То що там? Не гарячкуй, балерино. Ще п'ять хвилин. Еко-швабра готова. Ова, чудово. Дякую. Моє найкраще творіння. Цей швабрукет. Неймовірно. Тепер я можу тут все поприбирати. Так чистенько, чудово. Фух, нарешті з прибиранням впоралася. А що це там? У в'язниці геть немає пилу. Бездоганна чистота. Я хочу дещо перевірити. Якщо я роздам вам фарбу, брейнроти, то що ви з нею робитимете? Кожен має власний колір. Шоу розпочинається. О, о, мій улюблений рожевий колір. Дякую. Я зроблю всеньку свою камеру рожевою. Пензлик чи валик? Вибір очевидний. Вперед!
Ці плями та ляпки мені геть не підходять. То й що ж вдіяти? О, а вже ж! Моя філіжанка. Пані та панове, до вашої уваги рожеве капучино. Тепер фарбування відбуватиметься значно швидше. Моя камера буде зеленою. Так, в такому темпі я фарбуватиму сто років. Мені вже стало нудно. То що ж, бодай мій м'яч завжди на похваті. Упс, о ні, тільки не це. Мій бідолашний м'яч потонув у фарбі. Отакої, його тепер зіпсовано. Ова, а це ідея. Зіграємо в пейнтбол. Ова! Мій колір жовтий, як сонце. Агов, таргане, ти що тут забув, га? Геть звідси. Це моя камера. Геть! То я тебе все одно дістануся. Від мене не втекти. Трясця, тарган втік. Зате я пофарбував всеньку камеру. А як ваші справи, друзі? Моя камера зелена, наче свіжа трава, а моя рожева. О, мені подобаються стіни. Втім, чогось досі бракує. А вже ж, усі мусять знати, що це кімната балерини. О, приголомшлива подібність. Залишилося хіба заштрихувати. Балерина розписує стіни. Агов, сусіде, чого тобі треба? Позич трохи фарби. Тримай. Дякую. Мій матч розпочинається. Мерщій, потрібно встигнути добігти до бази. Фух, так, далі сюди. Пробіжка чемпіона. Внутрішній хоумран. Так, я переміг. Дякую всім вболівальникам. Так, Нью-Йорк Янкіс то є найкраща команда. А я молодець. Агов, балерино. Так, можеш дати мені свою фарбу. Тримай. Патапіме, повертаю тобі фарбу ще й з відсотками. Нарешті. Давай мені все. Дякую, сусіде. То що ж, почнімо. Маю на похваті трафарет. Це буде найкращий дизайн стін. Ось так, трафарете. Тобі належить стати еквалайзером. Так, чудовий результат. Далі друга стіна. Добре, трафарет мені надалі не потрібен. Тепер напишу ім'я мого бренду. Диджей Патапім. Отак. О, ні. Ця літера неправильна. Отакої, як я міг помилитися. Доведеться виправляти. Бути креативною так виснажливо. Втім, мені навіть нема куди прилягти. Диджей Патапім. Ось тепер все крутезно. Таке все яскраве. Ова, вони пофарбували стіни. Треба зафільмувати все. В іншому разі мені ніхто не повірить. Ось мікрозелень для тебе, Сахуре. Що ще додати? О, хуба-буба. Гаразд.
Кому вона пасує за кольором? Тобі, балерина Капучино. Хм, дякую. Я знаю, що з нею вдіяти. Надую величезну бульбашку. Так, неймовірно. Тепер маю м'яке повітряне крісло. Якраз зможу відпочити. Зелененьке моє. Обожнюю. Треба тебе підстригти. Це листя тут зайве геть. О, моє прекрасне зелене ложе. Я спатиму, як на лузі. Привіт, мій маленький м'ячику. Тобі судилася непересічна доля, мій хороший. О, ось і м'якенька бейсбольна подушечка. Така краса. Моє ліжечко готове. Всім солодких снів. Ова, вони зробили собі ліжечка. Ось тобі міні-навушники, Патапіме. Отак. Це ж саме те, чого бракувало моєму клубу. Диджейський пульт. Суперово. Мерщій влаштуємо грандіозну вечірку. Музику гучніше. Диджей Патапім у ділі. Що? Звідки цей звук лунає? Вимкни музику. Не заважай нам спати. В чому річ, га? Агов, Патапіме, зупини свою вечірку. Ми хочемо поспати. Годі вже. Мама телефонує. Так, мамо, отакої, чому саме я? Гаразд, гаразд, бувай. Жоден не повинен побачити мій скарб. Хто вимкнув світло? Це через тебе зникла електрика, Патапіме. Не пасіюйте, друзі. Через тебе вибуло всі пробки. Так, це ти влаштував нам блекаут. Тихіше, не лютуйте. Я все виправлю. Буде вам світло. Хвилинку. О, мої прекрасні світлячки. Летіть і несіть світло всюди. Ова, світлячки. Такі гарнющі. Я їх збережу. Ідіть сюди, світлячки. Ось так. О, я також маю ідею. А вже ж, ось вона. Моя лампочка. Посаджу її до вазону та вирощу собі щонебудь освітлювальне. Треба трішки зачекати. Мамма мія, святі джунглі, це ж світліана. Неймовірна краса. Мені дуже подобається. Ось і мій нічник зі світлячків. Підвісимо його до стелі. Чудово. Тепер тут стало. О, коробка з-під жуйки. Ти псуєш мені всенький краєвид. Моєму клубу також потрібне освітлення. Як мені вімкнути мій диджейський пульт? Спробую натиснути ось сюди. Вдалося. Так, почнімо вечірку. Опустити дискобол. Так, крутезно. Чудовий результат, диджею. Дай п'ять, братку. Агов, а що там робить балерина? Ось і кошик для сміття. Ова, миттєве перероблення відходів. Як ти це зробила, га? Як ти вибралася з камери? А, за виграшки. Там не замкнено. Я вас миттю випишу, друзі. Виходьте. Ось саме так я і вийшла. Як тут мої брейнроти ся мають? Що? Хто дозволив вам вийти з камери? Ви надто неслухняні брейнроти. Доведеться долучити до охорони наглядача. Погляньте, хто там.
Бу! О, ні, хто це? Тепер і я тут головую. Ви до мене дослухатиметеся. Присідайте, агов, ну ж бо. Мерщій. А тепер сто віджимань. Тебе це також обходить. Можна я краще зроблю руханку? Маю слабкі суглоби. Дерев'яні. Вони не згинаються. Намірився мені щось поперек казати? Ні, пане. Так, так, так. Маємо наразі бунтівника. До камери. Хутко. Гаразд. Як скажете, пане. Сиди та стули писок. А я простежу, щоб камери було надійно зачинено. Мені спала на думку ідея. Агов, крокодило, іди сюди, грізний та зелений. Я тебе не боюся, ані трохи. Що? Це ти мені кажеш, філіжанко? Ну, я тобі зараз. Так, вдалося. Що? Непогано, брейнроти. Гаразд. Ось вам подарунки від мене. Виходь, Сакуре. Фух, я неабияк злякався. Дякую, що вивільнив мене. Друзі, погляньте, скриня зі сюрпризами. Цікаво, що там? Ова, це мені, а це, напевно, для тебе. Я завжди хотів собі цю платівку. Мені якраз потрібна була ця книга. Та тут сила силенна всього. Ходімо, тепер я можу оздобити свою камеру. Та-дам! Я перетворила свою камеру на затишний будуар. А в мене справжнісінька кімната спортсмена. Порозвішую платівки по стінах. Ще й плакати. Отак, ласкаво прошу до мого клубу. Невимовна краса. Ми чудово впоралися, друзі. Це найзатишніша в'язниця для брейнротів. Ова, молодці! Мої брейнроти – генії дизайну. Влаштуємо вечірку брейнротів. Отак! Нам вдалося! Чи сподобалося наше відео? Тоді став вподобайку, пиши коментар та тисни на дзвіночок.